Магія новорічної ялинки. Новорічна ялинка не просто святкова прикраса, а й символ нових початків, удачі та добробуту. Езотерики стверджують, що дата, коли ми прибираємо ялинку, має велике значення і може вплинути на наше майбутнє. Три магічні дати для прибирання ялинки. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року є три особливі дати, які, за думкою езотериків, сприяють залученню удачі, щастя та фінансового добробуту. десяте січня – цей день ідеально підходить для тих, хто мріє про втілення своїх бажань та планів. Прибирання ялинки десятого січня відкриває шлях для нових початків та досягнень цілей. Наступна дата, яка так само сприятиме позитивному настрою, це шістнадцяте січня. Ця дата пов'язана з фінансовим добробутом. Якщо ви прагнете зміцнити свою матеріальну стабільність та залучити грошову удачу, то ялинку слід прибирати шістнадцятого січня. двадцять п'ятого січня цей день сприяє особистому щастю та гармонії в стосунках. Якщо ви мрієте про кохання та міцну сім'ю, прибирання ялинки двадцять п'ятого січня допоможе вам активувати енергію кохання та залучити в своє життя другу половинку. Езотерики наголошують, що під час прибирання ялинки важливо мати позитивний настрій та вірити в магію цього ритуалу, звільнитись від негативних емоцій та сумнівів, і тоді ваші бажання обов'язково здійсняться. Не забувайте про реальність. Звичайно, не варто покладатися лише на магію дат. Для досягнення успіху важливі також ваші власні зусилля та прагнення. Але якщо ви вірите в енергетику дат і хочете підсилити свою удачу, прислухайтесь до порад езотериків і оберіть найкращий день для прибирання новорічної ялинки.